Душа компанії, дівочий улюбленець, генератор ідей, рок-музикант, художник. Справжній закарпатець, відданий і батьківщині, і школі живопису, яка дала поштовх у творчому шляху, ІШТВАН МОЛНАР у буремно розгублений період кінця вісімдесятих, початку дев'яностих уособлював усі пристрасті та метання покоління, що вже відчуло запах свободи.
У нас постійно його друзі були, <clears throat> у нас постійно було весело, у нас постійно звучала музика з його кімнати. Так що така, така маленька богема у нас була там у хаті.
Об'єднання несхожих у творчості художників, рок-група, що бентежила шаленим ритмом поміркований слух, фарби та звуки, які на зламі епох поєднували маленький Ужгород із модерним світом. Проте недільного вечора у приватній залі на вулиці, що носить імення класика закарпатського живопису, згадували не лише бунтаря. ІШТВАН МОЛНАР, якому доля подарувала коротких чверть століття життя, залишив яскравий самобутній слід в історії закарпатського малярства. Тому говорити виключно про ностальгію найближчих того вечора недоречно.
Було б, напевно, найбільшою помилкою от, вважати цей такий справжній глибокий інтерес до особи Іштвана Молнара чисто як наслідок трагедійних обставин і чисто як наслідок якогось там часу, який минув, і лишилася ностальгія. Це, зрештою, було б десь, може, образливо для нього. Це митець, народжений бути митцем. Враження таке, що він якось знав, що він мав робити, що оцей калейдоскоп змін, оцих от змін, ну, будемо казати, течій, чи, будемо, чи, чи захоплень, чи, чи різних живописних переживань, він свідчить тільки про одне, про дуже швидку, швидке опанування змістами, сенсами мистецькими. Він зразу був, зразу відбувся. Так би мовити, культура рок-н-ролу
Його картини мандрували світами ще при житті. Їх бачили у польському Жешові, німецькому Берліні, американському Чикаго.
Молнара і один корпус робіт. Така десь трохи нетипова але живе мистецтво і
Однак зараз, вважають організатори вечора, настав час їх активного повернення до рідних пенатів, а радше до історії тієї школи, приналежністю до якої ІШТВАН так пишався.
свідчення того, що все
Последние два года э, собираю, значит, всю информацию о нем. Э, ну, честно говоря, э, все, что мы начали делать, это только начало.
За визначенням класика, сучасного мистецтва бути не може.
Незаперечна данина своєму вікові.
Мистецтво або є, або його немає. ІШТВАН МОЛНАР – юнак, що відчув подих свободи з майбутнього, писав так, наче знав, часу для творчості надто мало, для її аналізу залишиться багато.
Є просто мистецтво, а мистецтво вічне. Дивлячись, можливо, на кількість Іштвана Молнара, чого вони відразу так
Зустріч з мистецтвом, що не має часового виміру. ІШТВАН МОЛНАР, двадцять років по тому.